Аналітики Інституту вивчення війни дійшли висновку, що російська інформаційна кампанія, зосереджена на мирних переговорах, оці вкиди про мир, які вони періодично застосовують, яка посилилася в грудні дві тисячі двадцять другого року, мала на меті серед іншого затримати надання західних танків та іншого сучасного західного озброєння, необхідного для продовження українських механізованих контрнаступів, для того, аби створити умови для власних запланованих наступальних дій Росії, посилення яких ми зараз, власне кажучи, з вами бачимо на фронті. Аналітики заявляють, що Росія навмисно також буде поширювати наратив про те, що Україна буцімто погрожує Росії цією зброєю, замість того, щоб найперше приділяти увагу звільненню своїх окупованих територій. Також кремлівські чиновники продовжують підтримувати наратив про те, що передача Заходом високоточних ракетних систем дальнього радіусу дії і танків «Леопард» становить якусь нову загрозу російській безпеці. Ну, бачите, аналітики дослідили, а за доказами далеко нам і ходити не треба. Треба всьо-навсьо увімкнути Соловйова і послухати. От він каже, німецькі танки з крестами вновь їдуть по совєтській землі. Чекати не можна, треба зупиняти, йти на Берлін, каже Соловйов. Зі своїм сумним зараз обличчям він посперечався з таким собі вихідцем із російських боліт Грегором Шпіциним, який позиціонує себе наразі німецьким журналістом і політологом. Почуємо це, як назвав його Соловйов, «гарячий спор».
Российского общества. Его не интересует узнать, когда на его голову полетят русские ракеты. Он хочет познакомиться с российским гиперзвуковым оружием. Он понимает, что приведет к этому. И приговор-то вынесем мы. Немецкое, говорящее слово «приговор» по отношению к великим наследникам великого народа, он что-то забыл? Это мелкое дрожащее нацистское. Министр обороны Германии, само понятие Министерства обороны Германии уже у русского человека вызывает ненависть. Должны были, как в Японии, чтобы вообще войск не было.
Владимир, давайте все-таки подождем э, и будем судить о человеке не по его словам, а по его делам. И я уверен, что...
Он танки решил поставить.
<laughs>
Какие еще дела нужны? Танки с крестами на советской земле.
Я уверен...
Дела еще нужны?
Нет, во-первых, конечно, решение было принято до него, но я предлагаю дождаться поставок этих танков. Почему-то я уверен, что эти танки либо не доедут до фронта, либо окажутся таким вторчерметом, что они создадут ВСУ больше проблем, чем э, э, дадут выгод.
А когда доедут, мы сможем бомбить Берлин?
Поэтому я думаю...
А если хоть один танк будет, тогда вы будете считать оправданным бомбардировку Берлина? Ведь это так смешно, когда бомбят Донецк. Вот они сейчас подойдут, долбанут из своих орудий по Донецку. После этого мы должны говорить, что ну да, Писториус кусок дерьма, окей, мы ошиблись. Но не будем судить строго, придет новый неофит. Одни неофиты.
Ну, я не знаю, по кому там погрожує довбанути Соловйов, але по ньому щось уже точно довбануло і міцно. Ще хочу звернути вашу увагу, друзі, на оцього товариша Грегора Шпіцина, журналіст, політолог, каже він, топить він за свою типу велику батьківщину в Німеччині. Ось бачимо фотографії великого політолога. Ну, взагалі, цей Грегор Шпіцин народився в Росії тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. А, і був він ніякий не Грегор і ніякий не Шпіцин, а Грішка Спіцин. І е, до цього часу в нього навіть є збережені там певні а, чудові фотографії в соцмережах, чудові в лапках. І знаєте, дивіться, от Грішка Спіцин, значить, да, він не на фронті, не зупиняє оці танки, які, на його думку, нікуди не доїдуть. Не в немитій Росії. Ну, тобто, бачите, він не в студії, да, з Соловйовим, а сидить чогось в Німеччині, в західній, в ворожій, гидкій їм Німеччині сидить і там аналізує політику Німеччини, яка дає а, проживання йому, його дружині, бо не один він туди виїхав. Та щось не поспішає він на свої рідні болота. Е, е, Грішка Спіцин ще веде такий канал «Мекленбурзький петербуржець». Каже, що встромляємо палаючий смолоскип знань у немитий зад невігластва. Це він так, і підписані на нього люди. Ну, то, що в них там може не мити зад, то ми то бачимо по тому, як вони крадуть унітази. Але от, до речі, раніше він їздив, цей Грішка Спіцин, ще й в Київ. Виставляв фотографії в українській вишиванці і ем, згадував це нещодавно з ностальгічним коментарем. Десять з лишком років тому можна було поїхати до Києва, прогулятися ботанічним садом, помилуватися квітучими магноліями. Зараз, напевно, теж можна, але щось не хочеться, каже Грішка Спіцин. Боже мій, та ніхто тебе тут, звісно, не чекає, але чогось при, приїжджай, тільки не квітучими ти магноліями тут помилуєшся, а чимось значно іншим.